Ще в травні місяці певний тандем тут виступав і розказував нам, як потрібно шість мільйонів негайно подарити РемМеблі в зв'язку з тим, що у них є пайова участь, які ми добрі і все інше. Сьогодні нам навіть зробили екскурсію на полігон, вказуючи так, як треба закопати терміново ці кошти, отримані від РемМеблі як пайова участь. Знаєте, таке особливо на зиму, як озимину, думаючи, що проросте. Ну я розумію, що можливо в когось е, любима казка була Буратіно, але е, моє бачення, не треба бути заслуженим економістом, щоб усвідомити, гроші повинні працювати. Ми, шановні колеги, так хизувалися і так він уже радувалися пану Невко, вказуючи на те, що вкладаючи в бюджетні кошти гроші, ми робимо економію на влаштування систем е, автономного, автоматичного регулювання подачі теплоносія. Вчора було засідання розширене Кабінету міністрів. Економія, економія, економія. Газу немає. Що ми маємо? Вартість одної гігакалорії для бюджетних організацій становить тисячу сто сімдесят одна гривня. В порівнянні з минулим роком на двісті гривень дорожче. На сьогоднішній день на опалювальний сезон в бюджетній сфері нам потрібно вісімдесят мільйонів гривень. Ми маємо до цього періоду тільки тридцять сім. На сьогоднішній день десять е, приміщень, тобто е, із шістдесяти шести е, у нас тільки обладнані системи автоматизації. Це в освіті, чотири з восьми в медицині. Тому є пропозиція ці кошти три мільйони чотириста тисяч вилучити з капітального будівництва і перенаправити в авральному режимі управлінню освіти на влаштування систем автоматичного регулювання подачі носія. Ці кошти нам повернуться фактично з зими. От. І буде достатньо для того, щоб в подальшому вкладувати їх в інші речі, в тому числі і для е, полігону і всього іншого. Тому будуть внесені зміни. Дякую.
Пропозиція депутата Дячука забрати кошти із будівництва полігону. Мені дуже шкода, що вчора ми спеціально автобус замовляли і виїжджали всім депутати, які бажали на будівництво полігону по е- захороненню побутових відходів, які у нас в цьому році вже практично завершилася можливість вивозити сміття. Ось, і треба терміново зробити, на це, на, тільки на першу чергу там потрібно мінімум п'ятнадцять мільйонів гривень, а в нас сьогодні є тільки п'ять. Ось, тому і була внесена така пропозиція. Потрібно ще буде шукати кошти на протязі жовтня, листопада для того, щоб цей, цю чергу полігону з сміттєсортувальною е, дільницею здати в експлуатацію.
А якби не депутат Дячук, якби не депутат Шиба, не депутат Поліщук, які з травня місяця Спортсіті з РемМеблів не вибивали би ці гроші. І де б ми б зараз брали гроші на цей полігон, що б з ним було? Просто, ну, є життєва необхідність, але якби не гроші від П П «Реммеблі», ми б далі не робили би цей полігон. Як, як, як можна ці пояснення Знайти в цій ситуації?
Не депутат Шиба, не депутат Дячук, не депутат Поліщук не вибивали ці гроші, вони тільки е, говорили про ці гроші. І е, мова йшла, е, тоді ви пам'ятаєте, про вивчення пропозицій, вивчення пропозицій, е, е, ті, які були, їх вивчали, їх дивилися відповідно до чинного законодавства, те, що потрібно було, те і було внесено на сесію.
Шановні колеги, в травні місяці тричі підряд ставили на голосування і протягували безпосередньо проект рішення номер сто вісімдесят вісім, сто сорок вісім з метою над-, е, позбавлення можливості і вірніше погодження з РемМеблі щодо звільнення їх від пайової участі на суму понад шість мільйонів. Якщо тричі. От, двадцять п'ять голосів було тільки, одного голосу було недостатньо. Це і Вега допомагав, от, і всі інші, які не проголосували, в тому числі і Свобода. І якби фактично в травні ми не утримались, от, то цих грошей би ми не побачили, шановні колеги. А сьогодні ми позбавляємо їх мало того, що в ручному режимі керівників будемо змушувати економію робити, от, е, крім того. От, тому що так воно і буде.
Тільки коли голосування, тільки коли голосування.
Будемо економити в ручному режимі і садити систему опалення.
А ще голосування нема.
Дякую.